Вітаю! Ви на каналі Бритий Хом'як. Сьогодні середа і, як завжди, рубрика «Публічний портфель», де я відкрито торгую альткоїнами. Що ж, давайте не будемо гаяти час і безпосередньо перейдемо до портфеля. Це мій портфель на DropsTab, посилання на нього буде в описі під відео. Як бачите, він є в невеличкому плюсі. На минулому тижні я набирав два альткоїна по п'ятдесят відсотків кожного лоту. Це я взяв ZRO, в якого ТВХ два двадцять один, і взяв APTOS, в якого ТВХ чотири шістдесят п'ять. На даний момент дві позиції знаходяться в плюсі, і також я планую набирати далі позиції, які я вам зараз покажу в своєму огляді. Що ж, давайте перейдемо до огляду позицій, які ми набрали, і подивимося, що ми будемо робити далі. Також не забувайте, що всі угоди в моменті я публікую у своєму Telegram-каналі, посилання на який буде в описанні під відео. Так, давайте розпочнемо з ZRO. Дивіться, що у нас відбувалося, чому я брав позицію. Так як я розказував у своїх попередніх відео, я очікую зняття цього недільного фрактала, який є індюсментом в rejection блоці одного місяця і підтвердження продавця на одному дні. Так як ми зняли цей фрактал і прийшли в денну зону, ось тут є денний імбаланс продавця. Цим самим це буде наше еф те а. При його тесті у нас не сформувався денне підтвердження продавця. І, можливо, й два варіанти. Можливо, ще заповнення сто відсотків його. Це перший варіант. А другий варіант, дивіться, що ми зробили. Отут у нас є денний rejection блок одного дня. І також у нас є внизу ще rejection блок одного дня як підтримка. Ми можемо розглянути такий варіант, що звідси е, ми можемо зараз опуститися в оцю підтримку одного дня і через чотиригодинний конфірм уже вийти в подальшу ціль, яка буде денне еф те а, в даний момент це є ось цей фрактал. Але також ми можемо і зняти його, і опуститися, якщо ми зробимо підтвердження продавця зараз на чотирьох годинах, і ця зона не надасть нам об'єму, тоді ми можемо опуститися нижче, по-перше, заповнення оцього всього денного імбалансу, який ми не заповнили, а поставили тільки тригер, це на меншому таймфреймі, або можна взяти оцей rejection блок одної неділі і тест його нуль п'ять. І відповідно враховуємо це, що ми не тестили нуль п'ять місячного rejection блока. Також треба брати до уваги, що на ZRO двадцятого числа буде великий розлок. Так що давайте робимо так. В даний момент позицію я написав в Telegram-каналі, що я перевів її в безубиток, і я очікую підтвердження покупця на одному дні у вигляді імбалансу або ес ен ар, це раз, або при тесті rejection блока одного дня я очікую підтвердження покупця на чотирьох годинах і буду добирати позицію, але тоді я буду набирати позицію на сто відсотків лоту і буду ставити стоп за ось цей фрактал. А якщо тут не буде поступати об'єм чотирьох годин, тоді тут ще можна подивитися, чи у нас є тригер, а тригер є, тут ще можна пробувати, е, заходити і через годину до чотирьохгодинного еф те а, але це вже треба буде дивитися по факту зняття оцього чотирьохгодинного індюсмента в денному rejection блоці. Ну, краще все рівно дочекатися чотирьохгодинного або денного підтвердження покупця і тоді собі спокійно рухатися в наступну недільну ціль. Так, давайте, напевно, перейдемо далі. Так, а наступна моя позиція, яку я також підбирав, це Aptos. Тут також похожа ситуація, яка була на ZRO. Тобто ми в місячному rejection блоці зняли недільний фрактал і прийшли в еф те а. І тут, тут бачите, яка ситуація? Ми зробили денний конфірм покупця у вигляді імбалансу одного дня. Відповідно, ми анульовуємо ось цей імбаланс і рухаємося в недільну ціль. Перша недільна ціль е, у нас по ньому це буде ось цей rejection блок, який ми відмітили в шість і один, або ось цей фрактал. І там уже потрібно буде по факту дивитися. Так, але давайте будемо робити так. Так як я казав, що при конфірмі ми будемо усилювати позицію, відповідно дивимося так. Дивимося зараз е, тест цієї зони і чи ми отримуємо підтвердження покупця на чотирьох годинах. Якщо ми не підтверджуємо, не отримуємо підтвердження покупця на чотирьох годинах, відповідно ця зона у нас стане інверсивною, ми скоригуємося і підемо вверх. І якщо ця зона буде інверсивною і І це я або застоплюсь, або попробую вийти на повторному тесті зони. Якщо такого не буде, будемо дивитися далі і очікувати денного конфірму, і вже з денного конфірму усилювати позицію другою, другим добором або чекати розвитку подій, що ми будемо бачити далі. Тому що по факту, якщо оцей денний об'єм нам дає підтвердження, ну, наступна недільна ціль у нас буде або ось цей rejection блок одної неділі, або його зняття. Тут що, що мені не дуже сильно подобається, але так як він зараз зробив конфірм, тобто сижу і очікую, дивлюся, що з ним відбувається, тобто позицію в даний момент я не стоплю, чекаю теста цієї зони. Якщо на тесті цієї зони не поступає підтвердження чотирьох годин, швидше за все я застоплю, напевно, цю позицію по Аптосу, але вже буду діяти по ситуації. Так, давайте подивимося далі по наших позиціях. Далі нас цікавив AVAX. Як бачите, AVAX чітко пройшов в зону ес ен ар, яку ми очікували. Ось вона, але він не зробив підтвердження покупця на одному дні. Тобто я казав, що у нього я заходити не буду. Відповідно, якщо ми зараз підтверджуємо об'єм на чотирьох годинах, ми коригуємося далі, а наступна у нас ціль буде ось цей недільний фрактал або ось цей rejection блок одної неділі. Тобто десь звідси потрібно буде дивитися е, якийсь е, розворот, або якщо це у нас буде ес ен ар дійсно, тоді у нас ще може бути розворот, наприклад, при знятті ось цих фракталів. Тобто очікуємо захід всередину ес ен ар і підтвердження об'єма на одному дні. В AVAX без підтвердження об'єму я не буду заходити, тому що все ж таки, якщо глянути було ось тут, оцей апсайд тридцять п'ять відсотків, мені здається, не дуже великий для такої монети, як AVAX, враховуючи те, що ми сиділи під зоною еф те а, і ось тут заходити на рахунок чотирьох відсотків прибутку я не бачу, коли я впевнено бачу таку ситуацію, що ми можемо все-таки скоригуватися ще нижче. Тобто буде підтвердження, тоді зайду. Далі давайте ще глянемо на тон.
Так, а з тоном минулого тижня взагалі вийшла досить смішна ситуація. Як тільки я сказав, що про нього не говорять ні в яких СМІ, тут же на тоні появляються пампові новини, і він просто одною денною свічкою вилітає вверх, де знімає недільне еф те а, і потім через декілька днів робить підтвердження продавця і тим самим відміняє оцей весь вихід вверх. Дивіться, по ньому я би реально саме безпечно увійти на недільному підтвердженні покупця, але коли ми будемо бачити ситуацію, що ми знімаємо ось цей inducement, ми можемо пробувати зайти через денний confirm покупця. Ну, бачите, ми формуємо таку всю ліквідність, я думаю, що швидше за все ми її знімемо. Давайте ще, напевно, подивимося далі. А ЗК у нас виглядає трошки цікавіше. Дивіться, що я очікував по ЗК, що ми прийдемо в rejection блок і знімемо е, недільний inducement, е, розумієте? Але яка ситуація виходить, що rejection блок у нас є неділя, місяць у нас закрився, по ньому неважно. Inducement ми не знімали, але тестили rejection блок. Відповідно, ми так само йшли в зону еф те а одного дня і зробили, бачите, зробили е, підтвердження покупця на одному дні. Е, це, з одної сторони, при тесті його і конфірмі на чотирьох годинах можна пробувати вихід вверх в наступну недільну ціль, а наступна недільна ціль являється у нас е, оцей фрактал. Це досить непогано. Але тут також треба бути досить обережним, тому що тут шістнадцятого або сімнадцятого числа е, у нас буде дуже серйозний розлок, і це може продавити ціну набагато нижче. Так як місяць у нас закрився погано, це досить небезпечно. Відповідно, так як я бачу, що ще може бути невеличка корекція, і ми можемо ще зняти ось цей все-таки пул, тоді я б вже через після зняття оцього пула я би пробував заходити в якусь позицію через день, або брати ось після тесту оцього і на конфірмі чотирьох годин заходити зі стопом за ось цей імбаланс. Тоді ще можна пробувати. Але як бачимо, що дні у нас не позакривались rejection, це позитивно. В принципі, він виглядає непогано. Давайте будемо пробувати так, очікувати тест цієї зони покупця і підтвердження покупця на чотирьох годинах, і будемо заходити зі стопом за ось цей імбаланс. А в ідеалі би було ставити стоп за цей фрактал, але просто, ну, не бачу сенсу. Чому не бачу сенсу? Це десять відсотків профіту, е, досить великий, ну, досить непоганий стоп-лосс. І враховуючи те, що тут немає, ні, тут є rejection, тут ще може бути Rejection блок одного дня, в принципі, він теж може дати, дати реакцію. Так що в ідеалі стоп ставити за ось цю зону. Давайте так, очікуємо зняття і чекаємо підтвердження об'єму покупця. Буде підтвердження об'єму покупця, тоді будемо дивитися по ситуації. В даний момент він мене цікавить, тому що навіть якщо це розлок, також перед розлоком можна і непогано вигнати ціну, а не просто її взяти злити. Але якщо враховуючи то, який запас іксів мають фонди, вони можуть без ніяких проблем це все злити, і ми можемо бути ще набагато нижче. Але ще є у нас ситуація, що ми не... Ні, ми ще в Strong Order Flow місячному. Так що давайте зробимо так. Дочекаємося зняття і підтвердження чотирьох годин. Давайте ще глянемо, що у нас відбувається швиденько з атомом. Так, що ми бачимо по атому? По атому бачимо, що місяць у нас закрився зеленим, це вже добре. Але ми не маємо ніякого rejection блока, це мені не подобається. Е, дивіться, е, дивимося, що у нас в неділі. В неділі є недільний rejection блок, є ось цих два пула ліквідності, які ми, ми, напевно, зняли. Оцей, як ми пам'ятаємо, імбаланс нам не дав ніякого підтвердження. Навіть, ну, можливо, ми отримаємо якесь підтвердження на дні, так що маємо інверсивку, ще й підтвердження на, на дні в продавця, і це, відповідно, нас таргетує в неділю. По неділі у нас є оцей пул ліквідності. Тобто тут би я очікував зняття оцього пула ліквідності і підтвердження покупця на одному дні, і вже тоді би дивився якийсь вихід вверх. По-іншому, через день, навіть якщо ми зараз зробимо підтвердження покупця на одному дні, воно нам особо нічого не дасть. Краще дочекатися зняття, якщо й буде зняття у цього пула ліквідності, і тоді робити якісь дії. Ну, так то атом на даний момент мені не виглядає позитивно. На сьогодні все. З вами був Бритий Хом'як. Ставте лайки, підписуйтеся на канал, підписуйтесь на Telegram-канал, де я публікую свої угоди в моменті. Не забувайте ставити стопи, бережіть себе і свої депозити. Всього найкращого.